Ну що, всім привіт! Тільки що ми закінчили інспекцію в Mundelein, Іллінойс. Я вам показував, минулого тижня ми тут були, де сайдинг поплавився через те, що в сусідів був пожар з гаражом. І ні, з сусідами ми не працюємо, ми працюємо тільки з цими людьми. Тільки що закінчили інспекцію за страхівкою і отримали від них, здавалося би, дуже велику суму грошей, тридцять чотири тисячі доларів. А все тому, що тут є два слоя сайдинга, бачите? Один слой і цей слой другий. Так само на будинку. Тому ми зразу еджастеру в руки дали документи, що місто вимагає, щоб це було зроблено по пра- по певних кодах. Вони подивилися, такі: окей, супер. Тому отримали заміну всього сайдинга на будинку, навіть попри те, що цей поплаваний, а там ні. Але по кодам треба робити так, як треба робити по кодам. Тому маєте на сайдингу на будинку два слоя сайдинга. Вам не обов'язково, щоб воно все було поплавлено так, як тут. Вам потрібно трошечки пошкоджень і хороший insurance policy, щоб покривало те, що вимагається кодами. Маєте питання, давайте знати. Якщо хочете не пропустити такого типу контент, підписуйтеся на канал, ми постимо п'ять відео кожного дня нон-стоп.